Декілька років назад я любив прокидатись о 8:30. Ну, майже. О 8:30 лунав мій перший будильник. І так, я його відкладав. Потім був другий будильник, третій, і десь біля 9-ї я нарешті прокидався. І найперше, що я робив зранку, це брав телефон в руки, заходив в різні соцмережі, всім відповідав на повідомлення, читав новини, дивився, що сталося в світі, і десь орієнтовно через 15-20 хвилин я вертався до реального життя. Потім я розумів, що я запізнююсь на роботу, починав швиденько збиратись і дуже поспішати. Щоб дуже сильно не спізнитись, я швиденько їв сніданок з першого ліпшого, що було в моєму холодильнику, і біг на роботу. Якось так виглядав мій ранок декілька років назад. Якщо ваш ранок трохи схожий на нього, тоді це відео для вас. Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. В моєму блозі я розповідаю трохи про саморозвиток, продуктивність і, звісно, про книги. А сьогоднішнє відео буде про 5 справ, які не варто робити зранку. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати величезне-величезне дякую людям, які підтримують мій блог на Патреоні. Саме завдяки вам картинка в цьому відео виглядає так, хоча могла би виглядати отак. Тому дуже сильно вам дякую. Окей, перша справа, яку не варто робити з самого ранку, це відкладати будильник. Всі ми любимо трохи полежати в ліжку, покрутитись, поніжитись, але якщо ми вже вирішили ставити собі будильник на ранок, то, будь ласка, маленька рекомендація, не відкладайте його. Коли будильник звучить перший раз, ви вже прокинулись. І кожного разу, коли ви його відкладаєте на 5 чи 10 хвилин, ви робите просто собі гірше і погіршуєте свої страждання. Дуже швидко поясню, як це працює. Наш сон складається з 4-5 фаз, які складаються по 90-100 хвилин. Коли ви відкладаєте будильник ще на 5 або 10 хвилин, ви не встигаєте зануритись в сон, ви не встигаєте виспатись чи там поповнити собі сили. Ви просто робите собі гірше. Окей, я розумію, що якщо ви відкладаєте будильник останні 5-10 років і не прокидаєте з першого разу, то хвилина моїх пояснень в цьому відео вам нічого не дадуть. І це окей. Але маю для вас маленьку пораду, яка спрацювала в моєму житті. Правда, в ті дні, коли ми чекаємо на якесь свято, або в нас день народження, або ми маємо їхати в якусь подорож, яку ми довго чекали, ми не будемо відкладати будильник. Як тільки він прозвенить, ми зразу встаємо і починаємо щось робити. І отже, моя порада полягає в тому, щоб придумати собі кожного дня щось таке, що буде мотивувати вас піднімати з ліжка по першому будильнику. Придумайте собі зранку якусь таку маленьку дрібничку, яка буде вас надихати прокидатись з першого разу. Просто спробуйте це в своєму житті, і воно обов'язково вам допоможе легше прокидатись зранку. Друга справа, яку вам не варто робити з самого ранку, це брати телефон в руки і одразу заходити в соцмережі. Насправді, я страждав від цієї штуки ще з того часу, як в мене з'явився перший телефон. Найперша справа, яку я робив протягом довгих-довгих років свого життя, це брав телефон в руки, заходив кудись там в інтернет, чи якісь ігри грав, що б то не було, і я просто-напросто псував собі цим свій день. Під час сну наш мозок трохи відпочиває, і з самого ранку брати телефон і завантажувати в нього всю цю купу непотрібної інформації – це є дуже неправильне рішення. І напевно вам цікаво, чому я так кажу. Перша причина, яка насправді мені дуже сильно подобається, це те, що замість того, щоб присвятити час собі, якимось роздумам про життя, ми беремо і заходимо в соцмережі і Дивимось там чужі фотографії, дивимось на чуже життя, замість того, щоб присвятити цей час собі. І насправді це дуже важливо, і це питання пріоритетів. Що ви вибираєте зранку? Присвятити час собі чи присвятити час на те, щоб дивитись фотографії і ставити лайк? Крім того, коли ви з самого ранку заходите в соцмережі, то ви себе налаштовуєте на те, щоб ні чорта не робити протягом дня, а просто сидіти в соцмережах. Якщо ви проведете перші 20-30 хвилин дня в соцмережах, вам буде цілий день хотітись відкрити телефон і подивитись, що ж там ваші друзі запостили в сторіс чи як допис. Повірте мені, це стільки разів траплялось зі мною в житті, що ви собі навіть не уявляєте. Маленька рекомендація, як позбутись цього. Створіть собі маленьку класну звичку в житті. Намагайтесь протягом першої години після сну не заходити в соцмережі. Повірте мені, ви абсолютно нічого не втратите. Я спробував створити цю звичку в своєму житті десь півроку назад, і по сьогоднішній день я нею користуюсь. Інколи буває, я пропускаю, але я рекомендую вам її спробувати. Ця звичка дуже сильно вплинула на мене і покращила мою продуктивність зранку. До речі, якщо вам було б цікаво дізнатись про інші звички, які змінили моє життя, то рекомендую вам подивитись це відео. І третя справа, яку вам не варто робити з самого ранку, це читати новини. Чому я так вважаю? Я впевнений, що в кожного з нас протягом останніх 12 місяців були ранки, коли ми відкривали свій телефон, читали новини, читали щось погане, і нам ставало погано. Ми потім не могли себе зібрати, і цілий день ми ходили з поганим настроєм. І це нормально. Ми є люди, нам нормально співпереживати, і не треба себе звинувачувати за це. Але моя маленька рекомендація: дозвольте собі зранку, в першу годину після прокидання, не читати новини. Читайте новини вже під час сніданку або після сніданку. Це допоможе вам мати нормальний емоційний стан протягом цілого дня. Четверта справа, яку вам не варто робити з самого ранку, це поспішати. Зазвичай, якщо ви зранку вирішуєте відкласти декілька разів свій будильник, трохи полежати, покрутитись, швидше за все, потім ви будете поспішати на свою роботу або на якісь інші свої зустрічі чи справи. І оце поспішання зранку дуже сильно впливає на наш день. Я вірю, що від того, як ми проведемо першу годину нашого дня, буде залежати весь день. І уявіть собі, якщо зранку ви прокидаєтесь і одразу ж починаєте кудись поспішати, все робити поспіхом, то ваш день швидше за все буде весь такий. Ви цілий день будете кудись поспішати, кудись не встигати, кудись спізнюватись, і це дуже-дуже сумно. Тому для того, щоб не зіпсути собі цілий день оцими ранковими поспішаннями, маленька рекомендація: ставте собі будильник трошки раніше, ніж зазвичай, щоб ви завжди мали певний запас в часі і зранку ніколи не поспішали. Бо якщо ви поспішаєте зранку, то потім поспішаєте цілий день. А це маленьке нагадування, щоб ви не забули підписатись. Можете не поспішати, повільно натисніть кнопку підписатись і кнопку лайк. Дякую. І п'ята справа, яку вам не варто робити з самого ранку, це одразу йти снідати, а тим більше снідати якоюсь нездоровою їжею. Цілу ніч, 6, 7 або 8 годин, хто скільки спить, наш шлунок відпочивав після важкого робочого дня.
Якщо з самого ранку ви закинете в нього якусь нездорову, жирну їжу, то він вам скаже: "Ей, чувак, ти що робиш?" І взагалі він буде в шоці від цього. Саме тому вчені рекомендують, як тільки ви прокинулись, випити склянку води. Це допоможе запустити всі процеси отут. А ще вони рекомендують снідати не раніше, ніж за годину після прокидання. І маленький коментар стосовно нездорової їжі. Якщо ви з самого ранку закинете в себе якусь смажену курочку або щось таке жирну-жирну якусь картопельку смажену, це зробить вашому шлунку дуже-дуже і дуже і дуже погано. Після такого сніданку вам абсолютно нічого не буде хотітись, ви будете ходити з отаким наповненим пузом, ваша продуктивність впаде, і ваш організм замість того, щоб витрачати свою енергію на якусь продуктивну роботу, буде витрачати для того, щоб перетравити всю цю купу жирної їжі. І шоста бонусна справа, яку не варто робити з самого ранку, буде доступна на Патреоні. Якщо ви хочете допомогти цьому блогу розвиватись, то підписуйтесь, там є багато всякого цікавого. І зараз хочу подякувати Ігорові Масишину, патрону, який робить найбільший внесок в розвиток цього блогу. Якось так. Дякую вам за перегляд. Можете подивитись інші відео, які я створював трохи раніше, вони теж доволі цікаві. І якщо вам сподобалось це відео, то напишіть, будь ласка, якийсь коментар. YouTube зрозуміє, що вам сподобалось це відео і буде частіше рекомендувати вам подібні. Коротше, не робіть ці 5 справ з самого ранку, і ваше життя стане трохи кращим. Дякую вам за перегляд, обов'язково донатьте на ЗСУ, бережіть себе і, звісно, keep going.